Так, друзі, у продажу з'являється Opel Astra в універсалі, дві тисячі дванадцятий рік випуску. В Україні один власник, дуже достойний стан, дизельок один і три на механіці, на передньому приводі, по косметиці фарбовані дві двері, права сторона. Гарна гума на звичайних штампах, дуже класно виглядає автомобіль. По корозії жодних зауважень немає, є ось такі невеличкі е, сколи по лаку. Об'ємний багажний відсік у автомобіля, шторочка на місці. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик текстильний, чорний колір, в гарному стані, салон доглянутий. Е, по комплектації у нас два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Спереду по салону також зауважень немає. Механіка п'ять ступенів, є у нас кондиціонер, штатна мультимедіа з дисплеєм, пробіг сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Помилок на приборці немає, двигун працює рівненько. Ось такий, друзі, надійний, економічний універсальчик з'явився у нас у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark крапка ua.